Привіт, любі друзі! Це буде невелике відео про те, як керувати емоціями, що на них впливає, як ми можемо справитись з різкими такими емоційними станами, які на піку. Є від вас такий запит, але я завжди вважаю, що цієї інформації досить багато в інформаційному просторі, можливо, я не відкрию сьогодні для вас чогось такого дивного, але в цьому відео буде коротко про головне, що впливає на наші емоції, що ми можемо зробити і на що потрібно звернути увагу. Отже, емоції людини, як і думки, і фізичні відчуття, належать до внутрішнього світу людини. Тобто є я, і в моєму внутрішньому просторі щось відбувається. І емоції – це природня опція, яка закладена в людині для того, щоб ми могли за допомогою їх керувати своїм життям. Тобто люба емоція, вона показує нам, наскільки ми задоволені або знезадоволені тим, що відбувається. І тому а, є основні емоції, так, і є такі другорядні емоції, як вважається в психології, тобто є гнів, страх, радість, відчай, любов, відраза. Так, це такі основні базові, і від них потім там є такі відтінки цих емоційних станів. Отже, кожна емоція з точки зору психології не може бути негативною або позитивною, тому що всі емоції важливі, саме вони показують нам нашу реакцію на зовнішній світ, на події, які відбуваються зовні, тобто не в мені, а зовні. Хто що сказав, яку інформацію я здобув, які об'єктивні події відбуваються. Тобто щось відбувається навколо нас, на що всередині нас виникає емоція. Емоція може виникати не лише на події, які є в об'єктивному світі зовні, а вона може виникати на наші думки, які є всередині нас. Так? Ми пам'ятаємо про те, що у нас внутрішній світ складають і емоції, і тілесні відчуття, і думки. Так ось інколи тілесні відчуття, щось заболіло, щось сталося з тілом, так, ми починаємо лякатись цих відчуттів, так, наприклад. Або ці відчуття е, дають нам якусь радісну емоцію. То наша емоційність, наш емоційний центр може реагувати як на зовнішні події, так і на те, що відбувається з моїм тілом, і бути їх наслідком, чи тим, що йде після емоції, так? Тому що є відчуття, які викликають емоції, потім емоції, які змінюють відчуття в тілі. А також на емоції можуть впливати наші думки. І ось інколи ми самі травмуємо себе своїми думками, так? Тому що і наші думки, які всередині нас, теж впливають на наші емоції. І, звичайно, коли ви мене запитуєте, як я можу навчитися справлятися з емоціями, тут є два шляхи. Перший – це такий більш анестезуючий ефект, коли у вас, наприклад, болить голова, і ви йдете і п'єте знеболювальне. Голова не болить. На причину головного болю ви не подіяли, ви не зрозуміли, чому у вас боліла голова. Тобто це був перепад тиску, чи це якесь системне захворювання. Да? Ви не шукаєте, ви просто йдете, п'єте пігулку і голова не болить. Тому інколи техніки, яких зараз дуже багато, на любий смак і на те, що вам заходить від дихальних, від тілесних і когнітивних таких, так? Технік дуже багато, як справлятися з емоціями, але головне, що ми повинні пам'ятати про те, що ця емоція відбувається не просто так. Щось в моєму житті внутрішньому або зовнішньому відбувається таке, що на мене саме так впливає. І до цього потрібно бути уважним. Але коли ми вчимося ці емоційні стани різкі трішки збалансовувати, тоді наша внутрішня впевненість з тим, що ми можемо справитись з любим своїм емоційним станом, можемо понизити градус емоції, він вже являється заспокійливим, тому що люди можуть хвилюватись навіть через ті емоції, які в них є. Тобто в нас виникає емоція, ми не розуміємо, що з нами відбувається, і починаємо лякатись цього стану. Тому перше, що нам важливо зробити, перш ніж ми підемо в те, що вплинуло, да, чому так відбувається, будемо шукати все ж таки причину, тоді це відповідально, це не просто я видихаю, там ходжу емоції, да, а моє життя не змінюється, і я знову і знову наражаюсь на одну і те ж небезпеку, наприклад. І тому, але а, коли виникає емоція, ми потрібні, нам потрібно розуміти, що це такий гормональний ланцюжок, який запускається відповідь на любу емоційну а, зарядженість. І цей ланцюжок, він закінчується сам по собі, якщо ми його не підігріваємо думками, або якщо ми не починаємо накладати ще інші емоції на це, так, коли ми себе починаємо розганяти ще більше. І тоді цей емоційний стан, який був на піку, стає нашим почуттям, стійким почуттям, з яким вже справлятись важче.
Тому, перш за все, що нам потрібно зробити, якщо ми знаємо, що в нас є і думки, у нас є емоції, і у нас є відчуття в тілі. І вся напруга, як з цього такого рівного сосуда, да, де є три частини для напруження, вся напруга збігається лише в емоції. Нам потрібно її перерозподілити, цю напругу, для того, щоб коли понизиться градус, вже тоді а, дати собі змогу спокійно розсуджувати, що я зараз можу зробити, що мені потрібно сказати чи ні, що мені потрібно зробити чи ні, щоб це не було зроблено на піку. Тому що самі емоції, вони не страшні, а страшні ті е, слідствія, які вони можуть оказувати на наше тіло, на наше фізичне здоров'я, так, або е, ті вчинки, які ми можемо зробити стосовно іншої людини, або як ми можемо вплинути на своє життя під таким емоційним станом. Так, тому, якщо ми хочемо е, все ж таки бути більш усвідомленим в своєму житті, розуміємо, що на такому піку емоцій мені це ж заважає, я нічого не можу зробити, нам потрібно вчитися знижувати градус. Так ось, для того, щоб знизити градус емоційної напруги, нам потрібно перенести цю напругу трішки в думки і трішки в тіло. Як це ми робимо? Як тільки в нас відбувається зашквал, дуже сильний, ми відчуваємо, що щось зі мною відбувається, я, перш за все, повинен піти в відчуття в тілі, так, і допомогти собі, перш за все, диханням. Тому що дихання – це перша функція, яка з'являється у нас в самостійному житті, коли ми з'являємося на цей світ. І тому ми робимо глибокий вдих, затримуємо дихання на декілька секунд і повільний видих. Повільний, плавний видих для того, щоб не дати можливості емоціям розганяти ще більше. Чим більше, більше в організмі кисню, тим більше емоція може тривати. Тому ми робимо дихання з паузами, на вдосі завмираємо і потім повільно, повільно, повільно видихаємо. В цей час фокусуючись лише на відчуттях в тілі, на своєму видихі. Потім ми робимо якісь рухи руками, стопами для того, щоб повернутися у відчуття в тілі. І тоді ви помітите, як ваша увага з емоції, яка вас злякала, повертається в інше місце. Ви можете повідчувати різні, різні, повідчувати простір на дотики, так? Тобто додати тілесних відчуттів. І потім себе запитати, що зараз зі мною? Мені страшно, я злий, я в люті, в мене є відраза, що зараз зі мною відбувається.
Коли ви усвідомлюєте емоцію, вона перестає так сильно вами керувати. Ви просто можете сказати їй вголос. Наприклад, якщо це відбувається біля вашої дитини, я зараз злюсь, і мені потрібно заспокоїтись. І ви виходите і починаєте далі продовжувати дихати, відчувати своє тіло і називати предмети, які є біля вас в вашому просторі. Стіл, штора, підлога, краще додати ще колір і назвати таких хоча б п'ять чи сім предметів. Якщо ви зробите саме так, дихання повільне, відчуття в тілі і переключаємо увагу на те, що є навколо нас. Ви можете помітити, що ваша емоція з десяточки починає знижатися. І тоді ви даєте собі ще одну, дві, три хвилинки заспокоїтись. Для того, щоб пройшла гормональна реакція емоцій, потрібно десь дев'ять, десять, іногда, ну, іноді трішки більше, але десяти хвилин точно достатньо. Тобто витриматись від реакції, від розганяння думок на цю тему, да, для того, щоб не підсилювати свій емоційний стан, трішки знизити, а вже тоді зрозуміти, що зараз відбулось, в якому випадку я так зреагував, чого я злякався, на що я розізлився, хто порушує мої кордони, так, чи де я наражаюсь на небезпеку, і тоді вже з цим поратись. Часто таку роботу краще робити вже з психологом, так, для того, щоб він допоміг вам розібратися в цих тригерах і що відбувається, і керувати вже потім цим процесом більш усвідомлено. Я бажаю вам емоцій, які лише благотворно впливають на ваше тіло і на ваші думки, але кожного разу, якщо ви відчуваєте досить сильні пікові стани і не можете впоратись за допомогою простих технік, звертайтеся до спеціалістів. Сьогодні є багато інструментів, які можуть налагодити ваші відносини з собою і з життям в тому числі. І до нових зустрічей. Пока-пока!